Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Джинма чотириста чотири продана. З примусовою гідравлікою, з додатковим розподільником. Дві пари гідровиходів. Розетка під причіп. Циліндри такі потужні. шістсот п'ятдесят кілограмів вантажопідємність номінальна. Трактор двадцять третього року, свіженький, тільки прийшли, вже на розхват. Залишилося, я не знаю, як вже. Геть чуть-чуть. Двигун КМовський чотириста дев'яносто. Два насоси. Шини розбірні і передні, і задні. одинадцять і два на двадцять чотири задні. шість з половиною на шістнадцять передні. Коробка шістнадцять плюс чотири. чотири на два і ще ходозменшувач. Комбінована панель приладів. М'яка сідушка. Збоку ключик, щоб не заважав, не ламався. Трактори в наявності. Так, це у нас Джинма стандарт, Булатик, Елька, навісне причіпне обладнання, соліси, шифенги. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв. Вибір техніки є. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Гарного дня всім.